Старожитності. Бабуся теж дуже засмутилася через зникнення коника, не менше, ніж Мортен, але вона, на щастя, ще й розсердилася, а тому замість плакати почала пакувати свій наплічник. Поклала в нього кілька шалей і рукавички для себе й Мортена, побільшуване скло і рулетку. А потім зазирнула на кухню і непомітно взяла татів фотоапарат. Хоча торкатися до нього суворо заборонялося всім, окрім тата. Виходячи з хати, гукнула мамі, яка саме застеляла ліжка. «Ми з Мортеном ідемо на прохід». Мама вибігла зі спальні. «Бабусю, люба, який ще прохід? Часу ж обмаль. Вам ще стільки треба наплести різдвяних подарунків. І старенькій тітці Олеї, і Ларсові з Анною». «Нема на то ради, мусимо йти», – відповіла бабуся. «Ви двоє стільки маєте спільних таємниць, що й розпитувати марно», – зітхнула мама. Мортенові раптом здалося, що мама посмутніла, і він поквапився її розрадити. «Не хвилюйся, мамусю, ми тобі скоро все розкажемо. Але якщо ти дуже хочеш, то я хоч уже можу й розказати. Тільки ж саме зараз ця історія дуже сумна. То ліпше я зачекаю», – сказала мама. «Але пам'ятайте, я будь-якої миті готова прийти вам на допомогу. Тільки скажіть». «Йо, як треба буде, то повімо», – відповіла бабуся. «Ми возьмемо з собою Димарика, добре?» «Беріть, звичайно, гарної вам прогулянки, але не затримуйтесь навдовго». Бабуся, Мортен і Димарик вирушили до лісу, до того місця, де вчора залишили коня. Мортен ніяк не міг збагнути, навіщо туди йти, якщо коня там немає. Може, бабуся сподівається, що коник сам повернувся до дерева? А може, й справді повернувся. Підходячи до сховку, Мортен майже зовсім заплющив очі, а коли розплющив, то ніякого коника, звісно ж, не побачив. Лише розкидане смерекове гілля, яким вони його прикривали. «Ось бачите, бабусю», – почав було Мортен, сльози підступили йому до очей. Але малому вмить перехотілося плакати. Він зачудовано витріщився на бабусю. Вона зняла наплічник, Вийняла з нього побільшуване скло, стала навколішки і заходилася розглядати землю під деревом. «Що ви шукаєте, бабусю?» – поцікавився Мортен. «Коник не аж такий маленький». «Дивлюся за слідами», – пояснила бабуся. «Притримай трохи димарика, аби він не затоптав усе тутка. Зараз подивимося. А де кілька слідів від маленьких черевичків. Як є їх багато!» «Це мої сліди», – пояснив Мортен. «Я приходив сюди вранці». «Шкода. Якби то був не ти, то міг би бути крадій коника. А диви тутка, то вже не твої сліди. Дай рулетку. То слід великої дамської галоші. Може, то ваші сліди, бабусю? Нє, я ходжу в черевиках. То це інакше. Не інакше, як сліди крадіїв. Від хвилювання Мортен аж розчервонівся. «Відпусти димарика», – звеліла бабуся. Вона це вчасно зробила, бо малюк уже не мав сили втримувати таксу на повідці. Песикові страх, як кортіло все обнюхати. Дамські калоші й усілякі дурниці його не цікавили. А ось ледь вловний запах оселедця дуже навіть зацікавив. Запах долинав десь здалеку. Димарик квапливо все обнюхав, а тоді помчав у глиб лісу. «Видко, щось зачув», – пробурмотіла бабуся. «Бігом, Мортене, за ним, а я ще тут роздивлюся». Мортен побіг за димарем. Було то нелегкою справою, бо песик, хоч і мав короткі лапки, бігав дуже швидко. Мортенові доводилося високо закидати ноги, щоб не перечепитися за гілки й сухий хмиз. Димарик неймовірно тішився прогулянкою в лісі. Зазвичай він метався на всі боки, стрибав і гасав без пуття. А нині біг дуже цілеспрямовано. Песик без сумніву знав, куди бігти. Цікаво, що це занюхав димар? Думав собі Мортен. Може, вловив запах того, хто вкрав його коника? Мортен роззирнувся на всі боки. Він був не надто певний своєї відваги і в разі чогось загрозливого залюбки хотів би мати під боком бабусю. Але даремно Мортен боявся, бо димар аж ніяк не був поліцейським собакою. Він просто прямував на запах оселедця, їжа завжди його цікавила. Навіть якщо песик не завжди їв те, що надибував, нюшкувати було не менш приємно. Тому димар летів уперед, а Мортен ледве за ним устигав. Несподівано димарик зник за великим деревом і там, певно, затаївся, бо малюк не бачив, аби той біг далі.
Цікаво, що за тим деревом? Щось дуже страшне чи не дуже? Якби там було щось грізне і небезпечне, Димарик його попередив би. З-під дерева долинало хіба що схвильоване сопіння. Мортен підкрався ближче, обійшов стовбур і побачив схованого серед гілля коника. «Мій коник», – промовив Мортен стиха, майже нечутно. Він обережно підійшов ближче, остерігаючись крадія. Хто зна, чи не пильнує злодій вкрадене. Злодія там не було, а от кінь стояв, обмотаний товстим ланцюгом. Другий кінець ланцюга обвивав стовбур дерева і був замкнений величезним висячим замком. Дзвоники з шиї хтось зняв, а так коникові нічого не бракувало. На його спині лежала цидулка. Але Мортен ще не вмів читати, тож не знав, що там написано. Малий був такий приголомшений побаченим, що надовго немов прикипів до землі. Димарик втратив інтерес до діжки, бо оселедця в ній не було. Кілька разів він спробував застрибнути коневі на спину, але оселедця й там не було. Тоді песик покинув безглузде стрибання і за звичкою пішов гасати туди й сюди між деревами. Треба покликати бабусю, пробурмотів сам до себе Мортен. Гукати він не наважився. Стрімголов побіг назад і привів бабусю. Побачивши прикутого до дерева коня, бабуся спохмурніла. «Знаєш, що написано в тотій цидулці?» – запитала вона. «Приватна власність. Та певне, що приватна власність. Тільки той власник Мортен. Як нам замок зняти?» «Тс», – цитнув на бабусю Мортен, – «там хтось іде лісом. Я маю фотоапарат. Ховаймося за деревом. На, кинь кісточку Димарикові, аби не гавкав», – сказала бабуся. Лісовими хащами продиралися убрані по міському чоловік та жінка. Бабуся не зводила з них пильного погляду. Якби не тримала в руках фотоапарат, то неодмінно б протерла подолом спідниці свої окуляри. До бабусі Мортена виразно долинув голос. «Ми вже майже прийшли, не сердьтеся, я ж вам казала, що воно стоїть у лісі». «Я не люблю полишати свою тачку без нагляду», – буркотів чоловік. «Її можуть украсти». «Пусте, тут не крадуть, у нас тут спокійно», – запевнив жіночий голос. «Як побачите мою знахідку, відразу зрозумієте, чого я вас тягнула так далеко в ліс. Ось дивіться», – жінка показала на коня. Не маю жодного сумніву, що цей кінь походить з часів вікінгів. Йому точно понад 1000 років. Спершу я мала намір продати його Народному музею. Хай би стояв поряд із старовинними лодіями вікінгів.
Але потім згадала про свого маленького внука і подумала, що подарую коника малому на Різдво. Його батьки мають хатинку в горах, кінь може стояти там хоч увесь рік, бо в міському помешканні місця для нього не знайдеться. Так-так, подарунок дістанеться задарма, лише вам трохи заплачу за транспортування цього коня до міста. Клац, сказав фотоапарат у бабусиних руках. Мортен спустив з повідця димарика, і той з гавкотом налетів на чужаків. Не бійтеся, мовила бабуся, то я вас зазнимкувала. А як ви зізнаєтеся, що вкрали Мортенового коника, то я не замельдую вас до поліції. Яке нахабство замельдувати мене до поліції, скрикнула жінка. А я ж знайшла рідкісну старожитність і цидулку написала про приватну власність на знахідку, тож не маєте права заявляти отут, що то ваше. Я не фест добре визнаюся на історії і, може, не конче мудра, промовила бабуся. Але не важко допетрати, що старожитність часів вікінгів не може мати замість ніг стовбурці, зрізаних минулої осені деревець, а замість тіла бочку з-під оселедця, яка ще й досі тяжко смердить. А як мали її ховати для прийдешніх генерацій, то нащо накривали свіжою смеречиною? Дуже логічно ви все кажете. Чоловік, на щастя, мав клепку в голові. Цілком вірю, що кінь ваш, чи радше вашого хлопчика. Але не можна залишати його в лісі, бо тут різні люди ходять, додав він і промовисто глянув на міську даму, яка привела його в ці хащі. О, вона йде, озвався Мортен. То най собі йде, сказала бабуся, нам нема про що з нею гуторити. Зате мені є про що з нею поговорити, вигукнув чоловік. Я теж маю що сказати, втрутився Мортен. Та тітка замкнула на замок мого коня. Димар, Мортен і чужий чоловік завернули міську пані назад. Вона вийняла з торбинки величезний ключ, а Мортен відчинив ним замок і звільнив свого коника. Вже м казала, що не замельдую вас до поліції, озвалася бабуся. Але на вашому місці я віддала б і той грубий ланц, і замок, і ключ Мортенові. А ще, чи не були би ви такі ласкаві і помогли завести коня домів? Садіть його в тачку, радо погодився чоловік. Бабусі з Мортеном було б важко перти коня самим. Але з допомогою незнайомця все чудово владналося. Діставшись нарешті обійстя, бабуся скоренько принесла зі своєї кімнати велику стару шаль і старанно закутала нею конячку. Як ми його назвемо? Запитав Мортен. Тяжко сказати, замислилась бабуся. Прудкий, мов вітер, запропонував Мортен. А є щось пруткіше за вітер? Мо, шквал?
А шквальний вітер то що? Вихор. Назвемо його Вихором, зрадів Мортен. З таким іменем він бігатиме вдвічі швидше. Йошем ніколи не чула про коня, аби звався Вихором. Вирішено, вигукнув Мортен. Вихора прив'язали до берези. Там він мав простояти до першого дня Різдва.